Наприкінці поточного тижня басейн «Нептун» прийматиме турнір з плавання на призи громадської організації «Ferrum». Це змагання вже втретє поспіль проходитиме у Горішніх Плавнях серед юнаків та дівчат віком до 14 років із різних міст країни.
Чимала кількість учасників з різних міст, які, скажімо так, не так далеко від нас. То спортсмени з міста Харкова, Полтави, Черкаси, Слов'янськ, Запоріжжя, Кам'янське, місто Кременчук. Спортсменів буде, чимала кількість, так як і з інших міст, так і з нашого міста буде виступати більша частина спортсменів ДЮСШ.
До змагання із плавання, яке відбудеться у найближчий уікенд, готуються юні спортсмени. Серед них 12-річна вихованка ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Марія Рєпченко, яка займається у тренерки Валерії Ткаченко.
Тренуюсь дуже добре, ну, це я так думаю. Я готова до турніру, пливу мало дистанції, тому що я буду тільки лише на 2 днів. 2 дня буду. Я буду виступати 50 спину. У мене дуже добре виходить спиною плавати. Ще буду плити 100 бат батерфляєм, але я не впевнена, що вийду на гарний результат. Ще буду плисти 200 комплекс. Я думаю, що гарно пропливу.
Серед суддів змагання будуть вихованці старшої вікової категорії відділення плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Плавчиня Поліна Клеймьонова вже не вперше працюватиме на турнірі суддею.
Це буде перший твій досвід судді?
Ну, не зовсім був вже, але я була суддєю на змаганнях у нашому місті просто.
Ну, і які функції судді на таких змаганнях? Чи важко працювати тут?
Ну, напевно, буде важко, тому що буде багато дітей і треба все робити, як скаже тренер.
Усі учасники турніру з плавання боротимуться за медалі та грамоти. Кожен переможець змагання у басейні «Нептун» отримає приз від партнерів цього спортивного заходу.
Всі спортсмени на цих змаганнях, які стануть чемпіонами, отримають приз від громадської організації «Ferrum», яка вже вдруге в таких надскладних фінансових можливостях вони до нам пішли на зустріч, і в цей раз також будуть всі спортсмени, як я вже сказав, чемпіони цих змагань, нагороджені подарунком цінним. Також грамотами та медалями. Тому це не може не радувати на сьогоднішній день спортсменів маленьких, які в такий важкий час тренуються і Також мають можливість виступити на змаганнях такого, скажімо так, чудового рівня.
Турнір з плавання на призи громадської організації «Ferrum» – це нове змагання, яке було запроваджено 2 роки тому. Забезпечити гарні умови його проведення дозволяє розташована поруч спортивна зала ЗОШ номер 3.
Завдяки, скажімо так, спортивній залі у нас є можливість збільшити кількість учасників. Цього в нашому місті не було. В таких масштабах змагання не проводилися в Горішніх Плавнях. А от завдяки новій системі формування запливів та розміщення спортсменів в спортивній залі, це дає можливість нам розширити кількість спортсменів та проводити змагання такого рівня.
Найочікуванішим видом програми змагань з плавання є естафета. В ній беруть участь команди, які представляють спортивні школи або міста України. Не є виключенням і турнір з плавання на призи громадської організації «Ferrum». Цей вид програми завжди є захоплюючим, каже тренер Артем Лашко.
У нас дуже полюбляють і наші спортсмени, також і директор наш полюбляє естафетне плавання. І там минулого разу дуже була запекла боротьба за медалі. Всі боролися, наші команди здобули перемогу майже всі, за виключенням однієї вікової категорії, там, де ми, ну, скажімо так, була помилка одного із спортсменів, і ми програли спортсменам з міста Одеси.
Будь-яке змагання – це справжнє випробування для юних спортсменів. Участь у офіційних стартах вимагає від них зосередженості та відповідальності. Разом з тим, ініціатори турніру з плавання на призи громадської організації «Ferrum» зроблять усе можливе, аби учасники запливів у басейні «Нептун» відчували комфорт та зуміли реалізуватися на змаганні.